Ви в піхоті воюєте з 22-го року?
Да. Я сам дивуюся, як воно так. Як кажуть, одиничний варіант, я вже казав, таких, як ми, хлопців, то вже можна перерахувати на пальці. Я, скажімо так, на цей момент рахую, що я більше приніс користі в піхоті. Молодший сержант. Ну, зараз на посаді записаний стрілець-санітар. Був стрільцем, був гранатометником, був навідником бойової машини, був на курсах лідрісо в Німеччині 1,5 місяця сержантських. Скажімо, бойовий вишкіл пройшов добрий.
Ваш найтриваліший вихід – 71 день. Чому так сталося? Це був ваш перший бойовий вихід на Вовчанський напрям.
Так, на Вовчанський напрямок це був перший вихід. Першим ділом це було потрапити туди. Тому що це рулетка. Ти в будь-який момент можеш бути 200. В будь-який момент. Територія вся замінована. Це, скажімо так, загинуть. Це я отак раз і немає. Виходив я взагалі вночі, друга ночі. Ти йдеш просто навмання. Да, тебе дрон веде, але ж ти йдеш навмання. Заходив я, сіро було якраз після дощу. Болото і теж. Але ж візуально бачив, де там, що обійти, там які ти саме мінування обходив. І до точки дійшов, тоді вже почав дронами розносити, і в PV перечекав. Перечекав вдалого моменту і перемістився вже на завод до дружніх підрозділів, на Малину перемістився. А з Малини вже перемістився вже на свою позицію. Дочекався побратима, і ми вже двох двієчкою зайшли на позицію. Тоже спитав суміжників: хлопці, покажіть де. Тому що на карті ми дивимося ще місто, яке було ціле, а ти заходиш, сплошна руїна. Просто одні скелети від будівель, там одні фундаменти і каркаси.
А що собою представляла ваша позиція?
Зруйнована багатоповерхівка, п'ятиповерхівка. І в цій багатоповерхівці, скажімо так, від чиєїсь квартири, якась там кухонька чи те, що в неї лишилося там, щоб ви розуміли, на пол, отак, на такій висоті завалено. І це ти на карачках в такому приміщенні воюєш, скажімо так. І вкриваєшся, і все робиш. Плюс борешся цілодобово, щоб його не засипало, тому що над тобою висить три поверхи, які отак зложені, розкарячені, засипаються. Ну, коротше, треш. І плюс же ж тебе ворог 24/7 вибиває. Якщо ще несуча конструкція десь тримається, б'ють в критичні точки, щоб завалити всю будівлю, щоб нас живцем поховати. Тому що ж ці дрони FPV відпрацьовують, а розвідник сидить, моніторить, ну, На термокамерах чи є рух, чи немає переміщення. Але так, коли ти вже лежиш на місці, скажімо так, ну, не признаєш, ну, не переміщуєшся, не передаєш признаків життя, скажімо так. Ну, через якийсь період часу вони перестають тебе розбирати.
А скільки вам нерухомо так необхідно було лежати, щоб відлетів дрон?
Ну, останній раз тоді то ми до вечора, тому що нас атакували з двох сторін, побратима поранило. Склалася критична ситуація, що там ще б одна півіха залетіла і знищили б нас повністю. Але якось так склалося, що вдалося нам їх перехитрити. Так само ворог застосовував гази проти нас. Перед Паскою теж застосували гази якраз. Чи може і на Пасху то було. Щоб розуміли, гризуни пропали, миші пропали, щури пропали, ми осталися живі. Газ він важкий, він опускається. Це завдяки, що там вода, бафи намочив, да, вологі серветки. Ну, попалило органи дихання, попалило там, слизову попалило. Ти не рахуєш, який тебе день сьогодні, там, чи то неділя, чи то, чи то. Ну, ти просто от, як та пружина звівся, на адреналіні, на бейсболах, і ти працюєш, працюєш, працюєш. От дехто з хлопців там, ну, о, каже, вже сьогодні там Пасха, я кажу, ого. А потім побратим каже, ми вже місяць тут. А я навіть не рахував ні дні, ну, просто виконував свою роботу.
А ви розуміли, наскільки ви заступаєте?
Ні. Я знав, що були навіть такі моменти, що я розумів, що якщо прийдеться, то ми там і лишимося. Тому що це війна, це сьогодні є, на завтра немає, скажімо так. Було таке, що завалило, 2 доби відкопувалися. Нас накрив міномет, накрив танк, і тебе нема зв'язку, да, ти живий, ну, там контужений, там, покалічений, там, але ти живий, ти не можеш про себе дати знати, що ти, ну, що ти є, що все добре. І щоб вийти на зв'язок, ти маєш викопатися з того підвалу чи з завалів, щоб добратися до того місця, де є зв'язок. І ти вже ж пробуєш одне, там не виходить. Це ж не так просто, що ти... А це руїна, в якій ти, скажімо так, зажатий. Над тобою лежить відвал 2,5 метри, і ти з фундамента, з підвалу пробуєш копатися. Не виходить, прокопалися, не то, давай шукати інші методи, туди-сюди, інші шляхи. Коли ти, скажімо так, з викруткою розбираєш стіну 50 на 50 муровану, звичайною плоскою викруткою. Уявіть. Але ти мусиш це робити, тому немає варіантів ніяких.
Є той підручний засіб мінімальний, ти тим засобом користуєшся.
А як ви зв'язок відновили з командуванням?
Добралися, скажімо, до того місця, де в нас зберігалися там додаткові батареї, там поміняли батареї і вийшли на зв'язок.
Ви переміщувались, там три позиції у вас був.
Так. Спочатку, як заходили, я зайшов на Малину. Це проміжна позиція, з якої ми продовжували рух далі. З Малини ми перемістилися на Туман. Побратим перемістився на іншу позицію, я безпосередньо був на Тумані. Там був старший, був на Тумані. Був десь до місяця часу. Потім прийшла вказівка переміститися на гарту. Там деякі у нас були переміни, я перемістився нижче. Ця була позиція, ну, панівна на версі, а це та якби 100 метрів нижче. Оце нас завалило було на гарді, що ми поки розкопалися, плюс яма. А з гарди потім перемістилися назад на Малину. Оце вже як я вже отримав поранення. Получилося так, що очередний приход з танка і впала несуча стіна з силікатного кирпича. Це мене завалило, снайпера завалило, побратима, ще там пару чоловік. Сильні забої м'яких тканин ніг. Я взагалі думав, що вже мене поламало. Бо лежиш і починаєш, як кажуть, приходити в себе, відчувати, чи ти щось чуєш, чи тебе ноги ворушаться, хоча ага, вроді цілий, вроді пальці ворушаться, давай розкопуватися. Хлопці помогли, що туди-сюди.
Це вас вже вдруге засипало.
Да. Бо ми ще мали зранку, там була одна задача виконати її, але вже потім я виходжу на радійці, вже командир каже, вже нема кому виконувати, тому що вже всі 300. Але першим ділом дивишся, надаєш тим допомогу, хто тяжчий, а потім вже звертаєш увагу на себе.
А ще опишіть своє поранення, щоб розуміти, як ви своїм пораненням могли іншим допомогти.
Забої м'яких тканин, забої ребер, грудної клітини, контузії. Ну, тобі ж, щоб розуміли, ноги всі сині. Так само ребра, голова, рука. Це зараз воно вже все посходило, то було жах. Ну що, плюс-мінус бачу, що можу рухатись, там, поміг побратиму, там ще одному поміг. Наші думали, що ну, вже там нам гайка взагалі. Поскидали нам ці лангети, щоб ну, при переломах накласти. Шансів було б на вихід мізерно. Малина – це позиція, скажімо так, наша складова, через яку проходять всі рухи, проходили і дружніх підрозділів, і наших. Ну, це частина заводу, потужна будівля чотирьохповерхова. Ми їм перерізали всі рухи і контролювали їхні рухи. Вони хотіли нам зайти в тил, щоб зайти, обрізати нам всі переміщення. Це ж колишній стратегічний цей завод, там якісь двигуни робили, це ж все Раніше воно на оборонку працювало. І це цехи цього заводу, там, це один з цехів, в якому ми були. Так само, як тоді були на Тумані, так само там на тих п'ятиповерхівках. Ми теж контролювали кусок фронту, який обрізав підхід ворогу уже сюди, до цих позицій.
Яку от на цій ділянці ворог застосовував тактику?
Накривала артилерія, танк розносив 120-й міномет, 80-й міномет, застосовували ці «Іскра», це їхній літачок, який, як кажуть, зроблений з гівна і палок, як вони кажуть, там алюмінієва труба, розмах крила 2 метри. Але він несе вибухівки 10 кг, як ТМК, ще плюс вони 2 кг пластиду чіпляють наверх. І це, уявіть, він прилітає і розносить будівлю. Там, де ми були, це, ну, фактично оточення. Логістика вся дронами. От харчі нам скидають дронами, боєприпаси нам скидають дронами. Коли підходить заміна, це дуже-дуже великі ризики і, скажімо так, дуже велика вдача, що хлопці заходять і міняють.
Які ваші результати? Що вам вдавалося там?
Ну, максимум знищити живу силу ворога. Плюс ми ж так само надаємо інформацію розвідувального плану, напрямки, з якої сторони там працює артилерія, там міномет. Кожна позиція надає інформацію по переміщенню ворога. Було таке, що, ну, щоб ви розуміли, штурмує енна кількість ворога в лоб нас в білий день. І вони пробували це робити. Ми їх всіх знищували. Всіх знищували. Тоді була група десь 6 чоловік.
І вас двоє.
Да.
Скільки сумарно ви особисто завдали втрат?
12 десь. 15 300, 12 підтверджених. Я до певного моменту рахував потім. Це ти просто робиш свою роботу. Він прийшов на мою землю. Я його не сприймаю як людину. Ти задоволений, що ти його знищив, що на одного ворога стало менше. Ти знаєш, там, да, той 300, ти знаєш, що вже він не принесе нам шкоди, що вже він так само через якийсь період часу він буде 200. Наші шквали взяли, то там був полонений. Я з ним спілкувався. Щоб хтось мені сказав, що я буду з кацапом в одному сховку спати, <laughs> в житті б не повірив би. Ну так склалося. Я кажу, такий треш в житті, ну, життя бентежне. Я йому кажу, якого ж ти, дідька, сюди прийшов? Ну, там, кредити туди-сюди, там, як вони трусять. Ну, а в результаті він вже воює рік, і в Вовчанську він вже півроку. А він, ну, фахівець ребовський, ну, ребовець, по ребу.
Я, каже, скільки ж ти наших хлопців нищив? Я, каже, ваших хлопців не нищив, я тільки FPV-дрони нищив. Ну, кажу, ти мені розкажи. Всі вони хочуть такі, ніхто не стріляв, ніхто зброю в руки не брав, але ж пруть вони сюди. Але втрати, які вони там несуть, це просто жах. Щоб ви розуміли, ну, короткий напрямок, там, той, що я прострілював, на тому клаптику землі 3-4 метри, які я там контролював, то їх там лежало, може, 115. І знову ж через цей клапоть їх гонять свіжих, що він має пройти там, оце проміжуток, там пробігти ці 2 метри, щоб пройти. І він біжить між трупами і все рівно йде. Ти знаходишся, щоб ви розуміли, над тобою купа трупів, які розкладаються, по яких лазять лічинки. Трупний запах. Якщо ти сидиш, скажімо так, і тут лежить тіло, яке розлагається. Одне, друге, третє. Таке, знаєш, як ти в могилі. Живий, але ти між цими всіма. Це там таке кругом. Але якось ми те все витримуємо. Надихало це сім'я, рідні там. Час від часу скидали голосові повідомлення по рації. Коли ти чуєш голос близьких, то теж тебе надихає.
На ваш телефон вам записують голосові, їх включають чи як?
Ні, я по рації виходжу на своїх, і він включає телефон через радійку. Записує і вже потім на підрозділ скидає, вже хлопці скидають вже додому там дружині.
Люба дружина Наталочка, скучив за тобою, за донею, за синочками. Міцно вас обіймаю, цілую. Люблячий ваш чоловік, батько. Працюємо. Надіюсь, дасть Бог, скоро побачимося. Міцно цілую, обіймаю. Скинь мені на відповідь якісь два слова, бо скучив за тобою.
Ромка, ми дуже скучили всі за тобою, молимось за тебе. Надіємося, щоб Господь Бог беріг тебе і твоїх побратимів. Любимо тебе, скучаємо за тобою, тобі всі передають вітання. Надіємося, як на найшвидшу зустріч з тобою. Тримайся, рідненький, ти у мене найкращий. Я тебе дуже-дуже люблю, міцно обіймаю і цілую.
Ворог не давав нам звідти вийти. Останні 2 дні то взагалі скидали гази, травили газами, щоб стравить, знищити, щоб не дати шансів вийти. Але з'явилась можливість, теж короткочасно, тобі там дають півчаса, скажімо так, у тебе півчаса є, щоб вискочити. Ти цих півчаса не скористався, ти вже, все, знову ідуть бойові дії і шукається та шпарина, за якою можна скористатися. Та шпарина зазвичай вночі. Богу дякувати, вдалося нам вийти.
Ким ви були до війни? Чим займались?
Професійний водій, працював у логістиці. Там фірма забезпечувала свіжі овочі, фрукти з усього світу. Якось так. Все життя, скажімо так, за кермом. Скажімо так, перші дні війни пішов зразу. Дружина, звісно, була дуже щаслива, що два хлопці зразу пішло з дому, але ж
Ви разом з сином, так, пішли?
так.
Розкажіть трошки про вашу родину.
Троє діток, старший син Олексій, середня дочка Богдана і найменший син Тимофій. У всіх різниця якось так склалося 6 років між дітьми. Мої діди воювали у УПА, нас зовсім інша. Не хочу там нікого образити, просто що я так само ж родився в совку і виховувався в совковій школі, але нас все рівно виховували в націоналістичних напрямках. Я особисто знаю ціну і дуже багато моїх побратимів вже загинуло. Плюс ще це все, скажімо так, жага помсти. Хто на війні довго, той знає, що це таке. Да, це воно важко і стираються деякі грані, ти забуваєш про певні ризики, але ми боремося за свою країну, за свою землю, за кожний клаптик, скажімо, за той навіть зруйнований будинок, але ми його тримаємо до останнього, тому що це наша земля.